Добрий вечір, шановні гості, дорога родина. На вечорі вже глупа ніч. Не знаю, куди тут в цьому гаджеті дивитися, де камера. І так, <clears throat> новини, як то кажуть, з передової. Я заворушив непогане таке кодло, яке кипішить дуже крепко. Я вам скажу так, я показував правду, показую і буду показувати. <clears throat> Мене хочуть уколоть тим, що я там ріжу самосєви, продаю по селі і так далі. Я це робив, роблю і буду робити. І допоки я не знімав свої відео в TikTok, я, ну, я нікому не заважав, у мене всі купляли ті дрова і так далі. Після моїх відео в TikTok, коли мене рішили погладити проти шерсті, написали на мене там жалобу в Житомирську екологію, там, природозахисникам, ну, коротше, всім всевозможним. Всі всеможливі інстанції дізналися, що є такий Хоменко, який або працює в зговорі з, місне, з місцевим лісником, який до мене взагалі, ну, ні до чого, або має якусь лапу з ясновельможних, сильних світу цього. Так от, цього всього в мене немає. Зо мною є одне, це правда. Я її розказував і буду розказувати. Кому це не подобається, не дивіться мої відео. Багатьом не подобається, що я висвітлюю проблеми, які є в нас в селі в інтернеті. І всі люди дивляться, що в нас робиться в селі. А я що, блядь, винен, що тут нахуй цирк поїхав, блядь, як клоуни залишилися, які зараз, блядь, сидять у сільській раді. Ну, так от. Я казав і буду казати, я відкритий до діалогу. Зо мною можна було вирішити питання ще після першого мого відео в TikTok. Але мене рішили погладити проти шерсті, то ви зараз і маєте всі витікаючі з цього обставини. Мені ви не змогли нічого зробити. Того, що, ну, я трохи не такий слабохарактерний, як всі мої родичі. То ви добралися до моєї матері, доводили її до сльоз, до істерики. Так от я це вам, ну, я вам це з рук не спущу, я вам буду викльовувати ту печінку стільки, скільки зможу. Ви там пишете душещипательні пости на Фейсбук, у нашу групу, ну, та, ну, та ваше право. Але я відкрито називаю все своїми іменами. Хтось хоче діалог, хтось хоче вести, вести конструктивні переговори, почути там якісь мої вимоги, вимоги простого народу, блядь, права якого я відстоюю. Без питань, мій номер телефону знайти в селі в любого собаки, яка біжить по дорозі, питай, дай агронома номер, тобі дадуть агронома номер. Я нікого не блокую у себе на сторінці. Ні вас, Люда Миколаївна, ні вашої свити.
Але я ще раз кажу, я буду показувати правду, незалежно від того, хто в нас при владі. Будуть інші такі самі при владі, я буду показувати і так само буду хуїсосити і парафінити. Вас дуже зачепило моє відео про те, що Миколайович іде в старости села. Ну так от, у Білорусі Лукашенко, колишній колгоспник, голова колгоспу, президентом уже скільки, до тридцяти років в Україні. Президентом став комік. Мені здається, ну, якісь такі совпадіння, ні? То чим простий, простий такий, да я б не сказав, що я фермер, я одноосібник, який має там якісь городи, показує, показує реалії життя в Тіктоці, то чим він не може стати старостою чи головою О Т Г? Освіта мені дозволяє, я вчився не за тати з мамом, з мамом гроші. І щось отут, блядь, в оцій голові, якийсь парафін, да, і остався. І якась совість у мене трохи є. Я якби вместе з вами виганяв батюшку з церкви, парафінив стару власть, на чому світ стоїть, я був би кращим чоловіком на селі. Але я цього робити не буду, бо вони до мене відносилися по-людськи. Про вас я того не можу сказати. І готуйтеся, ці відео це тільки початок. Слідуюче відео будуть, буде про гроші на тепловізор, які безслідно пропали. Так що думайте, що ви будете писати і відбрехуватися. Все, всім гарного вечора, всіх обняв.